Архітектурний паттерн — це основа вашого додатку. Задача всіх цих паттернів або шаблонів чи парадигм — це чітко розділяти обов'язки частин вашого додатку, дозволяючи більш якісно писати, тестувати та супроводжувати код у подальшому. Сьогодні у нас розмова про MVP, MVC та MVVM, а ще є парочка інших. Чим вони відрізняються та коли використовуються. Але спершу давайте подивимось, що в них спільного. А спільно в них ось ці букви M та V. M – це модель, V – це відповідно view або представлення. А всі інші оці букви – це підхід до того, як можна розділити, а потім поєднати модель з її представленням. Та так, щоб це було зручно, логічно, тестуємо, масштабуємо та зрозуміло. Що таке модель? Модель – це ваші дані та логіка. Зазвичай вони якось оформлені у вигляді об'єктів, які вже там у собі знають, що з цими даними робити, зберігати їх до бази, зчитувати їх з бази та таке інше. Модель взагалі нічого не знає, окрім того, що вона дані і якось з цими даними взаємодіє. Там може бути якась бізнес-логіка, яка стосується лише взаємодії між моделями, та не повинно бути нічого про те, як це буде або може виглядати. View – це те, що ви бачите на екрані, та до чого ви можете доторкнутись руками, пальцями, мишкою і так далі. Перед тим, як ми почнемо, я маю сказати дуже важливу річ. Ці паттерни, вони не конкурують один з одним. Це не смартфон по типу iPhone з Samsung, де є критерії якісь там ціна, по яким ви можете обирати. Ні, це скоріш як iPhone, ну, з фотоапаратом. Якщо вам треба лише фотографувати, то, будь ласка, беріть фотоапарат. Якщо є ризик того, що вам треба ще й буде дзвонити, ну, звичайно, беріть iPhone. Ну, або самі вигадайте щось. А щоб не гадати, і є ці вже готові паттерни, парадигми, шаблони, рішення, концепції, які ви можете використовувати. Іншими словами, те, який паттерн використовувати, залежить від задачі та самого продукту, який ви намагаєтесь побудувати. І чим точніше будуть задачі на старті, тим пізніше ви почнете щось там вигадувати, колхозити, робити костилі і все оце неподобство. Всі ці паттерни можна узагальнити, назвавши їх MV паттернами, або іноді їх ще називають MVC, що не дуже правильно, але ви зрозумієте чому. Тепер давайте по кожному з них, і почнемо ми, звичайно, з MVC. Ми вже розібрали, що таке M, що таке V. І щоб їх поєднати, у цьому паттерні використовується така річ, як контролер. Яка задача контролера в цьому паттерні?
Він реагує на дії користувача. Нажата кнопка, відправлена форма, прийшов запит, передвинут курсор мишки або тапнули на екран смартфону. Після цього він робить щось з моделлю, ну або моделями, і перерисовує, тобто рендерить заново view. Тобто кожна дія, яка прийшла до контролеру, вертає якийсь новий стан view, який саме той чи інший view вирішує контролер. Коли view щось малює або рендерить за даними, він звертається до моделі напряму. Іноді цю модель дає контролер. Цей підхід використовується дуже часто в веб-фреймворках з серверним рендерингом сторінок. Laravel, Django, ASP.NET MVC, Spring MVC і таке інше. Також, наприклад, дуже схожий підхід використовувався в першій версії AngularJS, а також в старих Android-розробках. В чому його плюс? Він простий, зрозумілий і, скажімо так, сталий, бо багато рішень на його основі вже побудовано, але є, звичайно, і мінуси. І його основний мінус – це те, що View звертається за даними напряму до моделі. Дуже складно будете проводити тестування, тому що View повинна знати обов'язково про модель, ну а контролер про View. Тим самим виходить так собі розділяти все це. MVP. Ось ця штука замість контролера має таку штуку, як презентер. Презентер – це шар між моделлю та View, який дозволить використовувати дані із моделі, не звертаючись до неї напряму, і до того ж може керувати станом View. Презентер можна перекласти як ведучий або представник. Уявіть, що у вас є велика автомобільна компанія, де працюють тисячі працівників, і ви вирішили зробити рекламу для вашої нової моделі. Моделі я маю на увазі автомобільної моделі. Ви наймаєте дизайнера, який вам повинен намалювати View рекламу, і виділяєте йому представника, який повинен надати йому всю необхідну інформацію для реклами. Дизайнер не повинен мати доступ до тисячі бізнес-процесів, які використовуються у вас на виробництві. Вам просто надали певні дані, об'єм двигуна, якісь інші параметри маркетингового плану, і тільки їх він може використовувати. Якщо йому треба щось додатково, всі питання до представника, до презентера. Бізнес-процеси, ну тобто моделі, нічого не повинні знати про цього дизайнера взагалі, та й про представника також. Ось це і є MVP. А ось якщо використовувати шаблон MVC на тому ж самому прикладі, то це буде виглядати так. Ви привели дизайнера, сказали «малюй», контролер сказав, а він сам вже копається во всіх ваших бізнес-процесах, таємницях, розбирається з технічними речами, сам вирішує, які дані і звідки брати. А якщо всередині процесу ваші моделі там змінились, або якась технічна інформація змінилась, він теж повинен на це сам зреагувати і зрозуміти, ну це не дуже є продуктивним. Так от, MVP дуже часто використовується в додатках зі складним або дуже-дуже інтерактивним UI. Це мобільні додатки зараз, всякі там Windows Form, Java і в меншій мірі в класичних веб-додатках, ну де веб-сторінки.
Які плюси? View не має доступу до моделі взагалі. Тестувати вже набагато простіше. Але все ще один екземпляр View має власний екземпляр Presenter, що не є добре. Що у нас наразі виходить між MVP та MVC? Якщо ви пишете Android, Windows, то, напевно, MVP. Якщо якийсь класичний веб-додаток, то, скоріш за все, MVC. Якщо ви будете намагатись MVP запихнути до вебу, у вас вийде не зовсім MVP, хоча ви його можете так називати. Рухаємось далі. Тут ви бачите, що MV тепер зв'язується між собою за допомогою ViewModel, який тут же є базою. Та задача якого зв'язати View та Model, зберігати та управляти станом View на основі даних із моделі. Такий підхід використовується у фреймворках з концепцією Data Binding. Це двонаправлений зв'язок між View та ViewModel. Коли ViewModel отримує дані із моделі, він їх трансформує у дані, які потрібні для відображення. І якщо вони змінились, View сам отримує апдейт та перемальовує сам себе. І це є Data Binding. Що дає ViewModel? Ще більше відокремлення бізнес-логіки від логіки відображення. Все, що треба для відображення, ми закидаємо до ViewModel. Також ми можемо тестувати юніт-тестами наш ViewModel, не зважаючи на саме відображення. До того ж, одна ViewModel може використовуватись в багатьох View, тому що ViewModel, ну, якби нічого не знає про View, а View повинна про ViewModel знати. Мінуси, ну, напевно, я бачу тільки один. Це така собі складність. На перший погляд, це більш складне рішення, ніж MVP, MVC, але в перспективі більш стабільне та гнучке. Використовується зараз майже будь-де, де треба висока взаємодія користувача з UI. І це і веб, і мобільні, і десктопні додатки. Зараз дуже в моді та широко використовуються різноманітні бібліотеки реактивного програмування. Flutter, React, React Native, Vue, Angular та таке інше. Доволі зручно розробляти в команді, тому що легко відокремити бізнес-логіку від логіки UI, бо вона стає все складніше і складніше та інтерактивніше.
Друзі, ми продовжимо через секунду, а поки що хочу запросити вас на свій телеграм-канал, де я намагаюся регулярно писати якісь корисні штуки, які не тягнуть на окреме відео. Підписуйтесь, буду дуже радий. Продовжуємо.
А далі йдуть вже різноманітні варіації цих літер. MVPVM – це ж саме, що і MVVM, але дані для ViewModel приходять з презентеру. MVCVM – взаємодія ViewModel з контролером. Ці варіанти в чистому виді не так часто зустрічаються, це вже деталі реалізації того чи іншого рішення. А ось моє улюблене – це все і одразу. Контролери обробляють запити на бекенді та взаємодіють з моделями, після чого віддають презентер, який зазвичай переганяє дані до JSON та вертає.
На стороні клієнту у мене є ViewModel, який забирає дані з презента та байндить його до View. Тому все це оновлюється каскадно без мого втручання. І коли воно все ж таки потрібно, я розширюю ViewModel. Такий ізврат, бо будь-що наразі я починаю робити зі створення бекенду. Потім я роблю до нього API, а потім веб-версію додатка, яка працює по API з ним. І якщо вже все добре пішло, то мобільна версія, яка використовує ту ж саму серверну частину. І у нас виходить, що у нас два view на один бекенд. Ось це фінальна порівняльна таблиця між MVC, MVP, MVVM. Цю таблицю вам треба буде зазубрити, якщо ви проходите якусь фільтраційну співбесіду на посаду розробника. Але особисто мене воно бісить в цілому, як і ці дурацькі співбесіди. Замість співбесіди я набагато з більшим задоволенням поглянув би на GitHub з вашими проектами та не мучитись з цими дурними питаннями ні вас, ні себе. В інших випадках на цю таблицю ви взагалі можете забити. Просто піклуйтесь про здоровий глузд та дбайте про легкість у тестуванні, масштабуванні та підтримки вашого коду. Ці JS-фреймворки виходять кожного дня, і якщо проект доволі сталий, вам так чи інакше знадобиться змінити ваш фронтенд на щось більш інтерактивне та сучасне. Та така річ, як MVC, в класичному розумінні може стати проблемою. Завжди дбайте про масштабування вашого проекту, тому що якщо ви робите щось без перспективи масштабувати, навіщо ви це взагалі <laughs> робите? Ось на сьогодні все. Як завжди, буду радий реакціям на відео, коментарям та лайкам, іноді навіть дизлайкам. Підписуйтесь на канал сюди, в телеграм-канал, буде багато цікавого, простого та складного. Всім миру нам, пока!